Мені здається, що пора вже давно сказати, що Україна сильний народ, Україна сильна нація, і ми повинні відстоювати свої права, як це робить люба держава.
Ну, это бесчеловеческие действия, это, ну, не знаю, это на уровне фашизма, которого они там пропагандируют в Крыму, то есть с этим присоединением, с новой властью их. То есть как бы я с этим не согласен, то есть это нужно осуждать и как-то наказывать это все, вот те действия.
Могу сказать о том, что моя сестра периодически через день мне звонит и говорит: слушай, говорит, ну что же нам делать? Ведь наших мужей просто заберут на войну, а мы здесь будем все сидеть и плакать. <laughs> Я говорю, я не знаю, я хочу верить в лучшее, в то, что ситуация разрешится мирным путем, и Украина єдина.
В голові моїй не вкладається, бо це настільки дико і я не знаю, що сказати з цього приводу. Це неправомірні дії, які проти закону.
Серце болить, от іду і плачу. Тому що хочеться, щоб, ну, це навіть в тяжкому сні не могло приснитися, щоб ми воювали з Росією і просили допомоги в Германії, в тої, з якою ми тоді воювали разом з Росією. Це настільки страшно, уму непостижимо. І дуже-дуже боюся і не хочу, щоб було пролиття крові, щоб це все закінчилося мирно, як би там не було.
Я віддав би життя за країну і за своїх дітей. Оце моя точка зору.